Хотів би зазначити про те, що якщо є коливання долара до гривні, то вони є ну дуже незначними. І мені здається, що протягом там крайніх місяців три вже точно долар є стабільний по відношенню до гривні. А, ситуація є ну, контрольована, вона контрольована Національним банком України. Ен Бе У достатньо дійсно ресурсів для забезпечення ну, курсової стійкості в, в Україні. Ви перед цим правильно зазначили, ЗВР, золотовалютні резерви Нацбанку не складає більше ніж сорок п'ять мільярдів на сьогодні, а за прогнозами Національного банку України на кінець року буде складати більше ніж п'ятдесят п'ять мільярдів. Нагадаю глядачам, що перед великою війною ЗВР Нацбанку складали е, близько двадцяти восьми мільярдів. Тобто буде цифра у нас по золотовалютним резервам ну, значно більша станом на зараз. Хоча ситуація на валютному ринку, вона ж ну, є розбалансована, і Національному банку потрібно постійно виходити з інтервенціями, тобто продавати частину своїх коштів золотовалютних резервів для того, щоб покривати розбаланс, який є на валютному ринку. Але знову ж таки, це ми робимо і не тільки в цьому році, і в минулому, і позаминулому році, тому що для нас, ще раз, стабільність валютного ринку понад усе нас важливо, це перше. Друге, для нас дуже важливо, щоб гривня була інвестиційно приваблива в цих непростих умовах, тому що в нас є і військові виклики, в нас є інфляційні виклики. Тому Нацбанк сьогодні проводить жорстку монетарну політику. Вартість грошей в економіці не дешева з одного боку, але з іншого боку, для нас дуже важливо, щоб гривня була інвестиційно приваблива, щоб кошти, які розміщуються в гривневих активах в банківській системі, приносили власникам цих коштів ну, прибуток, реальний прибуток за мінусом інфляції. І ми сьогодні спостерігаємо, наприклад, що зростають залишки коштів в гривневих, чи в, на депозитах банків, чи там і люди, які купують, чи підприємці, які купують військові облігації, внутрішньодержавні позики. Тобто цю задачу ми однозначно виконуємо. Тому е, якою буде ситуація щодо курсу гривні, там, наприклад, протягом літа, ну, зараз важко сказати, е, тому що з одного боку Національний банк не дає своїх прогнозів, ну і це правильно. З іншого боку, ну, буквально нещодавно Кабінет міністрів України оприлюднив бюджетну резолюцію, де зазначаються там основні показники економічні там, на наступний рік, на двадцять сьомий рік і так далі. То згідно цієї бюджетної декларації там є курс гривні, тому що я сказав, з одного боку, той курс, який там є, він нас ні до чого не зобов'язує. Тобто, ну, тому що Нацбанк незалежний, проводить свою політику незалежно. Але навіть ті цифри, які показує Кабмін, зазвичай, я пам'ятаю, коли йшла підготовка бюджету, там були якісь дуже високі цифри курсу гривні до долара, ми це постійно дискутували в різних студіях, то зараз е, ті курси, які показує Національний банк, е, уряд е, щодо гривні до долара, е, вони не істотно відрізняються від тих курсів, які сьогодні ми маємо. І це величезний плюс.